Моя мама вважає, що всі свята ми маємо проводити з нею і тільки. А дружина хоче бути вдома. Як нам з цим справлятися? Мамочки?
Вирішувати тільки з...
М?
Вирішувати це питання тільки з дружиною, бо це є їхнє обще сімейне. Мама відліпиться.
Ще є думки?
Поговоріть з мамою, що вона правильно робить.
Про маму дуже багато. Вона щось
Мама хай працює над собою.
Да.
Дружину любити, матір поважати.
О, о.
А з обідом що робить святами? Ми вас, ми вас поважаємо, да, але будьте за дверима, да?
Раз там, раз там. Маму до себе брати, значить, в таких випадках.
Все-таки відділитися – це мудрість і справедливий баланс – це мати пріоритети. Пріоритет, першу, пріоритет, в першу чергу, це твоя сім'я, але балансуйте свій час і виділяйте час для батьків. Свято через свято, кличте їх.
Буває таке, в одних батьків в нас було так. В одних вечором, а в других батьків вранці. Так, або вранці, вечором. І посітили всіх в один день.